Добрий день! Ми продовжуємо наші коротенькі репортажі по закінченню нашого чудового проєкту «Жінки ВПО» – це соціальний капітал нашої громади. І сьогодні наша зустріч з дуже професійною, цікавою людиною, з вчителькою української мови і літератури, яка проводила наші заходи по українській мові і літератури. Її звуть Ірина Єлісєєва. Хочу вас, Ірина, запитати, як ви рахуєте, наскільки вдало пройшли наші заходи з української мови? Які у вас враження?
Доброго дня, я рада вас вітати. Хочу сказати, що перш за все вдячна, що запросили мене у цей проект. Для мене це було вперше. Я два слова скажу про себе. Да, я кандидат педнаук, маю дві вищих освіти, це філологічна і юридична. У такому проєкті я вперше. вісімнадцять років поспіль я навчаю студентів. Хочу сказати, що це були найкращі мої студенти, тому що виконували завжди завдання. Проєкт чудовий. Чому? Тому що саме цій верстві населення у наш час потрібна підтримка, потрібна емоційна підтримка, потрібна допомога полюбити, зрозуміти українську мову. Я вважаю, що наші заняття пройшли на належному рівні, що наші слухачки отримали той поштовх для вивчення мови, для творчості, для бажання читати українською, розмовляти і навчитись думати українською.
Дякую, да. Я також з вами згідна, бо я була присутня. У нас були дуже, дуже цікаві, неординарні заходи, де дійсно часу було мало, я підтверджую це, в нас було всього, всього ж вісім занять. Але той поштовх, як ви говорите, говорите, мені здається, що в нас вдалося, у вас вдалося і в нас разом підняти цей настрій і бажання вчити українську мову. Бо в нас були, були дуже цікаві від вас завдання. Я хочу сказати, що то завдання презентації, самопрезентації кожної з учасниць, мені здається, то було таке, ну, саме, саме яскраве і вдале, тому що кожна з дівчат, попри те, що вони і в такому стані, і десь трошки переживали, але вони змогли відкрити свою душу, відкрити своє серце поділитися, і їм стало легше.
Самопрезентація.
І очі засяяли, і все було добре. Цей проєкт у нас також, як ви кажете, перший в такому форматі. І тому ми дуже переживали, чи вдалося нам <laughs> зробити все так, як, як це хотілося, і щоб це посприяло зміні стану цих людей, які переселились до нашого міста. І хотіла запитати вас, як ви вважаєте, чи, чи мало дію ці заняття, чи це відобразилось на зміні того стану, який в них був спочатку?
Дякую за запитання. Хочу сказати, що дійсно вісім годин – це дуже мало, тому що я, навчаючи студентів, ми вивчаємо мову два роки. Це дуже мало, але ми на цих заняттях намагались максимально вибрати нестандартні завдання. Тобто ми співали, ми складали поезії, ми декламували поезії, ми намагались е, програти гуморески, да? Тобто для того, щоб ось цей емоційний стан, який був у дівчат, він трошки вилився, да, і вони змогли відкритись. Тому що дійсно завдання саморе-, самопрезентація я вважала дуже доречним. Чому? Тому що е, саме коли людині дають можливість самореалізуватись, вона відчуває себе комфортно. Як говорила пані Оксана, одна із слухачок моїх курсів, про те, що вони відчули себе потрібними. Тому що коли вони потрапили у таке становище, тим паче в інше місто, інше, ну, скажімо, в більшості всі розмовляли російською мовою, і важко перейти людині, да, скажімо, і коли їх змушують, коли це терміново, коли це в короткі строки, це дуже важко. Ми, я говорила своїм слухачам, що для того, щоб перейти на українську мову, може бути недостатньо і року, і двох, але оцей поступовий, поступове вивчення, читання, декламування поезії, спів, вони допомагають. Я вважаю, що ці курси сто відсотків дали результат. Дівчата це проговорили, я з кожною спілкувалась після курсів, є велике бажання і у мене, у дівчат продовжити спілкування. Ми спілкуємось поза межами нашого заходу, але плануємо, да, якщо буде можливість, нададуть, я радо погоджусь. Ось, тому що бажання є, цікаві є задуми стосовно продовження і реалізації.
Дуже вам вдячна. І наостанок таке запитання, воно, воно вийшло з, із, з тих слів, які ви зараз сказали, це про те, наскільки важливо, важливо враховувати ті обставини людей, да, які які попали в, в, таку, в таке становище, які мають такий стан душевний, переживання і які все життя розмовляли російською мовою. Так? І зараз війна показала те, що багато людей, в них проснулася ця ідентичність, так, українська, і багато людей хоче вивчати українську мову, навіть ті, хто спілкувався російською, і я також. От. І, і хочу вас як спеціаліста запитати, як, як зробити так, щоб ці люди, щоб не збити їх цю жагу до вивчення української, і як підтримати в цих бажаннях вчити українську мову, щоб не, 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 не порушити, так сказати, їхнього бажання і щоб вони хотіли і надалі вивчати українську мову, літературу.
Дякую за запитання. Я хочу вам сказати про те, що е, впевнена сто відсотків, що всі слухачки моїх курсів е, не зійдуть з цього шляху. Чому? Е, тому що коли одна з них е, сказала, що я всі ті відео, які я там е, спільну нашу групу присилала, що вона їх опрацьовує, не дивлячись на те, що в неї двоє дітей, тобто бажання є. Е, обов'язково я говорила і ще раз повторю, що мають читати кожного дня, обов'язково двадцять хвилин. Це може, можуть переписувати тексти, можуть декламувати поезії, спілкуватися з рідними і близькими саме українською. Для того, щоб людина почала міркувати українською, да, потрібно для цього докласти зусиль. Перші кроки, вони завжди важкі, і я допомагала дівчатам зрозуміти, що якщо вони щось роблять не так, я їх завжди виправляла, але ми робили це е, з розумінням, ніхто на кого, ні на кого не ображався, да, тобто це було дійсно як у сімейному колі. Е, щоб порадити більше спілкуватись українською, дивитись серіали. От ми теж практикували, ми дивились е, серіал, да, і потім його обговорювали. Це теж, це, скажімо, таке нестандартне сприйняття, да, але воно у колі, спільному потім обговорення, воно дає можливість е, теж е, і запам'ятовувати, да, краще, і сприймати. Е, просто над цим потрібно працювати. Е, мої слухачі сто відсотків будуть працювати, я їм у цьому допоможу.
Я вам дуже вдячна за цю нашу розмову, за ці е, такі сердечні ваші слова. І дуже сподіваюсь, що надалі і наші слухачки, і всі ті люди, які російськомовні, в нашій країні і бажають вчитися надалі українській мові, літератури і пізнавати взагалі історію України і все, що з цим пов'язано, історію і культуру, що вони будуть зустрічатися тільки з такими <laughs> лояльними, чуттєвими людьми, які дадуть змогу розслаблено із натхненням бажати і вивчати нашу рідну мову.
Дякую.
Дякую вам дуже. До нових зустрічей.
Я теж дякую за те, що надали таку можливість. Хочу сказати, що це дійсно суперовий проект, не побоюсь цього слова, тому що він креативний, він потрібний людям, які опинились в дуже важких умовах. Ось, і я би хотіла ще раз зустрітись. Дякую.